Друзі, ще один коротенький відос про байпас SolaX Neo LV. Це трифазний низьковольтний гібридний інвертор від SolaX Power, лінійка Neo LV. Ось наш ЕПС вихід, як бачите, знеструмлений. Ось бачимо, grid коннектор теж знеструмлено. Інвертор вимкнений, кнопка віджата, автомат вимкнений. Вмикаємо ввідний автомат, який живить наші клеми, бачите, да? Є фаза, пішло, заживилось. На виході ЕПС, як бачимо, немає. Знеструмлене. Тобто зараз відбудеться у нас вімкнення реле зі сторони мережі і з'являється на ЕПС. Як бачите, байпас вімкнувся. Ось в якості навантаження в нас обігрівач. І тут я задіяв, значить, другу фазу і третю фазу. Ну і 0. Зараз от на другій фазі в нас працює обігрівач. Давайте його перекинемо на третю. От, запрацював і на третій. Ось, бачимо, як працює. Інвертор вимкнений, тільки релюшка вімкнулась. І все, байпас пішов працювати. Ніяких акумуляторів не під'єднано до інвертора, ні сонячних панелей, взагалі нічого, як бачите. Все від'єднане, тільки задіяна мережа і ось вихід. Тобто комутація відбувається і байпас працює. Вимикаємо. Все, от такий короткий відос. Кому сподобалось, лайкос.